Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І будьте щасливі, будьте благословені, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео, а саме як одинадцятого вересня дві тисячі першого року віруючі в Бога люди знешкодили терористів у четвертому літаку. Що часто, коли проповідуєш людям Слово Боже Біблію і попереджаєш людей, що упереді е, людей чекає пекло, то люди часто не вірять в це. А коли в дійсності вони туди попадають, то вони просять із пекла, щоб хтось прийшов із проповідників Слова Божого до їхніх рідних і близьких, і е, щоб е, проповідував їм Слово Боже, і попередив, що є таке місце мучення, як пекло, щоб їхні рідні та близькі всі покаялися і не прийшли в те місце вічного мучення. Ісус Христос помер за наші гріхи і за гріхи всього людства, для того, щоби ніхто не помер, але мав життя вічне. І віруючі люди ідуть і наступають на цей світ і проповідують Слово Боже людям для того, щоби кожна людина покаялась і стала учнем Ісуса Христа і не наслідувала те місце мучення. З іншої сторони, коли віруючі люди будуть мовчати і не будуть проповідувати Слово Боже, то таким чином більшість людей буде йти до пекла, а також з ними підуть і ті самі віруючі, які мовчали. Ось, і не проповідували Слово Боже людям. Тому зараз, коли людство живе в останній час, на порозі глобальних катастроф та колапсів, то їм потрібно ще більше проповідувати Слово Боже і каяти людей, і відвертати їх від майбутнього пекла. І для цього нам дана церква, дані Божі люди, апостоли, які ведуть нас до досконалості святих, щоб люди виростали у повноцінний духовний вік Христа. І нам для того дане життя, щоб ми на протязі свого життя покаялися та прийшли до Бога і духовно виросли, бо все остальне – це суєта суєт. І є великий героїзм, і це є великий героїзм бути воїнами Ісуса Христа і віддавати своє життя за проповідь Євангелії Ісуса Христа.
І одинадцятого вересня дві тисячі першого року в Америці відбулася дуже страшна глобальна подія, коли були захвачені літаки, чотири літаки терористами-смертниками, які, в свою чергу, врізалися у дві вежі-близнюки. І три літаки врізались у вежі-близнюки, а у четвертому літаку знаходився один тридцятидворічний християнин на ім'я Тодді Бімер, який разом з іншими пасажирами того четвертого літака прийняв рішення битися з терористами і запобігти авіакатастрофі. І там відбулася в літаку бійка, і четвертий літак, він все-таки розбився у безлюдному місці, оскільки цей четвертий літак призначався також для веж близнюків. І е, лише великий подвиг християнина, який своїм е, <clears throat> життям е, ризикував, ну, своїм життям він спас мільйонам е, людей на землі, які знаходились на землі. І це є прикладом, як для Євангелія Ісуса Христа віддавати своє життя, щоб Євангелія проповідувалася та змогла спасти мільйонам людей життя. І цей чоловік став, надихнув він увесь світ своїм вчинком, що проти зла потрібно воювати, не жаліючи свого життя і здоров'я. І колись люди, вони вірили щиро у Бога, більше, ніж зараз. Бо лише понад двісті років тому появився на світ одержимий бісами чоловік по імені Чарльз Дарвін, який придумав теорію еволюції і таким чином відвів від віри у Бога багатьох людей. І це призвело до двох кровавих світових воєн. І навіть зараз у нас продовжується війна. Бо люди, які прийшли на нашу землю вбивати, гвалтувати та грабувати, вони є безбожниками-еволюціоністами, які не вірять в Бога, а вірять в брехливу диявольську теорію еволюції. І ми, як віруючі в Бога люди, повинні говорити про Бога та Слово Боже для того, щоби розвіяти цю брехливу теорію еволюції, яка не має ніякого відношення до створення світу <clears throat> та нас з вами. Перша книга Біблії «Буття», вона відкриває нам створення світу та гріхопадіння людини. А вся Біблія цілком <clears throat> нам відкриває такі розуміння, хто ми, звідки ми і куди йдемо, і що нам потрібно робити для того, щоби наслідувати життя вічне і не йти до пекла.
Тому я вас всіх благословляю, щоб ви читали Біблію і вивчали її, і ставали учнями Ісуса Христа, щоб знати істину. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Проповіді Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.